Друзі, це акебії, ложка і, увага, інформація. Як їсти акебію? Теоретично їстівний весь плід, але <laughs> будьте готові до пригод. Беремо акебію, розламуємо її і їмо лише желеподібну масу. Ось таким чином. Раз. Впало. <laughs> Два. Ось. Желе тільки. І ще. Ну. Має смачну солодку, густу, таку схожу на банан консистенцію. Упаси вас Господь Бог шкребти ось це біле або гризти шкоринку. Це все біле, воно їстівне, але воно схоже на перець, у вас буде гіркота в роті, буде спазм в горлі. Воно пройде, але мало приємно. Їсти треба тільки ось цю білу масу. Бачите, яка, в принципі. Тому що моя подруга вже шкребла це і каже, яке гірке і неприємне. Ну, це досвід. <laughs> Ось так ось. Тому їжте з певністю, смачно, корисно і в мене.